Добрий день. Хотів показати вам розсаду перець Кантата. Сьогодні шістнадцяте травня двадцять четвертого року. Місто Харків. Це гібрид. сім тисяч штук висадив. Зробив такі стелажі з L E D підсвіткою. От. Поливати трохи невдобно, але якось викрутився. Ще неділя і будемо висаджувати. Це термометр, це регулятор температури, але я ним майже не користувався, тому що L E D підсвітка дає тепло, та й взагалі більш-менш тепло. От так. Закінчую робити пленкоукладчик. Скоро зберу, покажу вам. Потім будемо висаджувати. Ось такий красивий перець. Все, всім дякую. До побачення.